Арчібальд і Арчі. У цьому залі ви можете побачити полотно великого Ганса Гольбейна молодшого, портрет леді Маргарет Ермор зі спаніелем Арчібальдом III. З картиною пов'язана дивовижна історія. Корделія Ермор, що прогулювалася парком із прямим нащадком зображеного на полотні пса, зазирнула у вікно. Група японських туристів дисципліновано записувала кожне слово Гонлі, дворецького, який саме виступав у ролі екскурсовода. Починається, простогнала вона і прискорила ходу. Це не допомогло. Громовий голос Гонлі, здавалося, досягав кожного куточку парку. Цю леді, натхненно промовляв Гонлі, намагалися викрасти з якнайпідлішими і нечистими намірами, але вірний Арчібальд кинувся на зловмисника і не дав знечестити прекрасну дочку власника замку. Ну, леді, скажімо, не така вже й прекрасна, подумала Корделія, сідаючи на лавку. А от потомство в Арчібальда вдалося. Вона погладила цуценя, що притулилося до ноги господині. Тільки з ім'ям тобі, Арчі, не дуже пощастило. Але що робити? Ми всі жертви традицій. З тих пір, натхненно продовжував Гонлі, привид цього героїчного собаки постає перед тим, як у замку відбувається якась незвичайна подія, і голосно гавкає. Про це у XVI столітті було навіть складено баладу. Тепер ще й балада. Корделія затулила вуха. Що ж, доведеться стерпіти й баладу. Екскурсії давали відчутний дохід, і Гонлі, як і належить справжньому дворецькому, був щиро відданий Ерморам і старався щосили. Біда полягала в тому, що в молодості Гонлі служив на флоті, мав голос, що перекривав бурю, і часто імпровізував, вносячи в баладу зміни, які відповідали лексиці та смаку відставного моряка. Прекрасна леді в замку жила, репетував Гонлі хрипким голосом. Ехой, ехой. З собакою замком гуляла вона одного разу нічної пори. Зараза Бідвел у покої проник. Ехой, ехой. Кожне ехой супроводжувалося могутнім притупуванням, і, судячи з того, що звук посилювався, туристи натхненно тупотіли разом з Гонлі.
Цікаво, подумала Корделія, заглиблюючись у парк. Чого це раптом цю жінку понесло вночі гуляти замком? Щось в історії з невдалим викраденням вочевидь не сходилося. Леді Маргарет, якщо вірити її зображенню, була жінкою могутньою. Тюдорівську троянду на довгому стеблі вона стискала як піку, і спробувати викрасти цю чоловікоподібну особу міг тільки безумець, а зараза Бідвелл таким не був. Судячи з хронік та портретів, це був справжній мисливець за посагом, спритний, кмітливий та безпринципний красень. У леді Маргарет, яка на той час досягла 35 років, не було ні краси, ні посагу. Заміж вона так і не вийшла, а сам Бідвелл незабаром після невдалого викрадення був заколотий невідомим у темному провулку. «Історію цю закінчити пора», – лунало з будинку. «Втік виродок юний, але може знов повторитись вона». Ехой, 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 дружно підхопили японці. Сподіваюся, що на цьому сьогодні з портретом буде покінчено, подумала Корделія, повертаючись до будинку. Але вона помилялася. Після вечері її молодша сестра Памела попросила спуститися до бібліотеки, щоб поговорити серйозно. Це не віщувало нічого доброго. 19-річна Памела була справжнім нещастям їхньої родини. Вона завжди потрапляла в якісь історії. Вечірки, які закінчувалися викликом поліції, керування автомобілем у нетверезому стані, поява оголеною на костюмованому балу. Вона назвала це костюмом Єви. Список можна було продовжувати нескінченно. До того ж вона займалася живописом, абсолютно щиро вважала себе справжньою художницею і розвішувала свої роботи в стилі ліричної абстракції, родичі не могли без сліз дивитися на них, по всьому замку. «Корделія, ти мусиш допомогти мені», – сказала вона і залилася сльозами. «Цього разу все дуже серйозно». «Невже?» «Справа стосується Джеймса. Він потрапив у біду». У біду потрапила ти, люба, коли зв'язалася з цим типом, подумала Корделія. Джеймс Дейвісон був тим, кого називають плейбоєм, і ніхто не знав, де він діставав гроші для широкого способу життя. Подейкували, що він одержує їх від жінок. Молоді й не дуже, гарні й потворні, вони вилися навколо нього, неначе бджоли навколо квітки, а він обдаровував своєю увагою найбагатших. Юна Памела була винятком. Гроші вона могла отримати лише після досягнення повноліття, і їх було зовсім небагато. Ну і що з нашим прекрасним Джиммі? Він потрапив у біду, заборгував велику суму грошей якимось негідникам, і вони сказали, що вб'ють його, якщо він їх не поверне вчасно.
А до чого тут ти? Але я його кохаю, і до того ж вони сказали, що спочатку знищать найдорожче для нього. Можеш не боятися. Вони мали на увазі його Бентлі. Та й чим ти можеш допомогти? Грошей у тебе немає. Нехай звертається до своїх багатих подружок. Це жорстоко, Корделіє. Памела докірливо похитала головою. Його всі покинули, а ти не хочеш допомогти. Але чому я? Тому що ти, тільки ти знаєш, де зберігаються копії картин. Ситуація починала прояснюватись. Корделія замислилась. Якщо вона відразу відмовить Памелі у допомозі, то та зважиться на якийсь божевільний вчинок, спробує пограбувати банк чи візьме у заручники одного з їхніх багатих родичів із метою викупу. Треба було тягнути час. Гаразд, наш обов'язок допомагати тим, хто потрапив у біду. Але поясни, будь ласка, що ти маєш намір робити? О, все дуже просто. Ти, як я вже казала, знаєш, де зберігаються копії наших картин. Ми замінюємо портрет леді Маргарет на копію, і Джеймс швиденько реалізує оригінал. Я взагалі не розумію, чому ми економимо на всьому, але не продаємо цей мотлох. До речі, Джеймс обіцяв після продажу віддати суму, що залишилася від боргу. І саме він придумав про копію. Жодного галасу. Як благородно з його боку, а ти знаєш, скільки коштує ця картина? Яка різниця? Знизала плечима її легковажна сестра. До речі, половину я віддам тобі, все чесно. Корделія не любила впадати в патетику, але цього разу вона не витримала. Ти знаєш, чому було зроблено копії? Ну, знаю, мляво відповіла Памела. Їх почали робити ще за часів Тюдорів, щоб вберегти від різних лих. Ці картини пережили революцію, одну пожежу, три розорення та дві війни. Ми стараємося щосили. Нещасний Гонлі співає та танцює перед туристами. Не без задоволення, вставила Памела. Неважливо, не переривай мене. Ми намагаємося втримати те, що залишилося від наших предків, а ти готова позбавитися того, що з таким зусиллям збереглося. До речі, а кому ви збираєтеся продати Гольбейна, якщо будуть вважати, що оригінал у нас? Джеймс сказав, що має друзів, які продають всіляким божевільним колекціонерам не зовсім законно придбані картини. Дуже делікатне формулювання та надзвичайно милі друзі. Памела надула губи. Якщо ти не хочеш нам допомогти, то я сама зроблю копію. Корделія уявила мужню леді Маргарет, зображену рукою Памели, і здригнулася. Цій жінці й за життя не дуже щастило. Тоді допоможи мені.
Корделія знала, що зараз сперечатися марно. Потрібно було спробувати вирішити ситуацію найбільш безболісним способом. Знаєш, Пем, напевно, ти маєш рацію. Якщо ніхто не дізнається, а ми ще й отримаємо гроші, можна подумати. Тільки спробуй поторгуватись. Розумниця, я завжди знала, що в мене добра сестричка. Памела цмокнула її в щоку і вибігла. На другий день сяюча Памела повідомила, що з Джеймсом вони про все домовилися, і він обіцяв віддати їм усе, що залишиться від суми боргу, але скільки саме не сказав. З чого Корделія зробила висновок, що всі розмови про гроші були чистим блефом. Прекрасно розуміючи, що галасу дурні дівчата не здійматимуть, Дейвісон нічого віддавати, звісно, не збирався. За обідом Корделія ледве стримувалась, спостерігаючи за Дейвісоном, який люб'язно розмовляв з її батьками, яких він геть зачарував, попросивши, щоб їхня старша дочка показала фамільні портрети. До галереї пройшли втрьох – Корделія, Дейвісон і Арчі, що дріботів за ними. Він одразу ж підбіг до портрета леді Маргарет і ліг у невимушеній позі під важкою рамою. Так само на портреті лежав Арчібальд І, і Гонлі тривалим дресируванням досяг точного повторення пози, щоб під час екскурсії демонструвати перед туристами разючу схожість предка та нащадка. «Який розумний у вас собака! Знає, що найцікавіше у цьому залі». Дейвісон підійшов до портрета і з неприхованим задоволенням оглянув його. «Це не найцінніше», – спробувала перемкнути його увагу Корделія і показала на величезну картину із зображенням батальної сцени, яку можна було винести, тільки розібравши стіну. «Ну, ви ж знаєте», – Дейвісон чарівно посміхнувся і взяв Корделію за руку. «Я завжди волів володіти жінками, лише жінками». «Ви отримаєте і цю», – промуркотіла Корделія, обережно вивільняючи руку і задкуючи до стіни. «Коли?» – різко спитав Дейвісон. «За тиждень». «Чому так довго?» – обурився Дейвісон. «Тому що зараз у замку дуже багато людей і важко непомітно пронести картину». «Це неможливо», – жорстко промовив Дейвісон. «Я не можу чекати». Корделія помітила, що він дуже зблід. Мабуть, справді боїться і не бреше, що його можуть вбити, а було б непогано. «Добре», – заспокоїла його Корделія, – «я намагатимусь зробити все можливе. Поспішайте, будь ласка». Він знову чарівно посміхнувся. «Ви, я бачу, дуже розумні і розумієте, що я дуже серйозно налаштований. Крім того, всім відомо, що ваша сестра надзвичайно легковажна та вкрай необережна. Хто знає, що з нею може статися».
На цих словах, залишивши застиглу від обурення та переляку Корделію, Дейвісон пішов, а ввечері похмура Памела повідомила, що він отримав неприємні новини з Лондона і був змушений терміново виїхати. Вночі Корделії спало на думку звернутися до поліції, розповісти все як є, а там нехай розбираються з Дейвісоном самі. Він, звісно, відпиратиметься і виставить її з Памелою у якнайгіршому світлі, зате вдасться зберегти портрет нещасної леді Маргарет, і самі вони будуть у безпеці. Корделія повернулася на бік і заплющила очі, але відчуття, що вона має щось зробити саме зараз, не давало заснути. Тривога не проходила, і вона зрозуміла, що треба зробити, щоб заспокоїтись. Тихо вислизнувши з кімнати, вона піднялася до вежі, де в схованці зберігалися копії 17 найцінніших картин. Вірний Арчі, стукаючи кіхтиками по підлозі, йшов слідом за нею. Взявши на плече портрет, Корделія спустилася сходами і рушила до галереї. Нести картину було дуже важко, та й атмосфера нічного замку діяла гнітюче. Нарешті вона дісталася до місця і з полегшенням поставила картину на підлогу. Поки вона знімала портрет і вішала на його місце копію, Арчі, збуджений несподіваною нічною прогулянкою, почав шалено носитись по залі. Корделія шикнула на нього, і песик начебто заспокоївся, але раптом зупинився і завмер у мисливській стійці. Корделія почула слабкий шум за вікном. Вона схопила картину і прослизнула в темну нішу, сховавшись за величезну вазу. Арчі залишився у залі. На підвіконні з'явилася чиясь темна постать, і Корделія впізнала Дейвісона. Він зістрибнув з підвіконня, побачив Арчі і остовпів. Можливо, йому спала на думку історія про привид доблесного собаки леді Маргарет, але Арчі розвіяв його страх, жваво підбігши до портрета і влігшись, позуючи перед несподіваним глядачем. Дейвісон обережно, намагаючись не зачепити собаку, прослизнув до картини і легко зняв її. Потім він підійшов до вікна і безшумно стрибнув у парк. Арчі, нахиливши голову набік, із живим інтересом спостерігав за всіма діями грабіжника. «Ну, Арчібальде», – обурено прошипіла Корделія, вилазячи зі свого укриття і вішаючи картину на місце. «Теж мені гідний нащадок». Собака слухав її, жалібно дивлячись великими вологими очима.
Корделії стало соромно. Зрештою, це не сторожовий, а мисливський собака, і до того ж все склалося чудово. Дейвісон викрав копію, оригінал на місці, і вдруге він не наважиться піти на пограбування. Корделія винувато погладила Арчі по голові, і тут він радісно і дзвінко загавкав. Схаменувся, подумала Корделія, знову ховаючись у нішу. Тепер він перебудить увесь будинок. І справді, загрюкали двері, почулися стривожені голоси, і до зали вбіг Гонлі з мисливською рушницею в руках. Побачивши гавкаючого Арчі, він захитався і впав на підлогу. Корделія схопила цуцика під пахву і кулею вилетіла із зали. Зачиняючи двері до своєї кімнати, вона почула, як Памела волає: «Всі сюди! Гонлі побачив привида!» З цього можна було зробити висновок, що Гонлі прийшов до тями і можна нарешті трохи розслабитися. Минуло 2 дні. Корделія сиділа в бібліотеці, намагаючись упорядкувати картотеку, коли одночасно з'явилися Гонлі і Памела. Остання, перебуваючи в найгіршому настрої через відсутність Дейвісона, спробувала зірвати свій настрій на дворецькому. «Ну що, Гонлі, твій привид даремно здійняв тривогу. Жодної незвичайної події не сталося». Ображений Гонлі, якому перев'язана голова надавала деякої неофіційності, мовчки простягнув Корделії газету. «Я не хотів вас турбувати, леді, але раз ви наполягаєте, насмілюсь зауважити, дещо незвичайне все ж таки сталося». Корделія розгорнула газету. Джеймса Дейвісона знайдено застреленим у своїй машині на околиці Лондона, прочитала вона і з жахом подивилася на Памелу. Та, замість того, щоб вибухнути риданнями, мовчки взяла з рук сестри газету, розірвала і викинула уривки в камін. Мабуть, я з осені поновлю навчання. Справжня леді, зітхнув Гонлі і зловтішно додав. Ось іще одна незвичайна подія. Корделія потребувала усамітнення, щоб осмислити бурхливі події останніх днів, і вона, дотримуючись традиції всіх колишніх мешканок замку, піднялася для цього у вежу, у схованку, де зберігалися копії. Отже, історія з Дейвісоном, на щастя, завершилася. Ймовірно, його небезпечні друзі вирішили, що він хотів їх надути та всучити копію замість оригіналу. Отож і вбили.
Памела, можливо, на розум навернеться. Портрет на місці. Все чудово. Вона обвела поглядом невелике приміщення і машинально порахувала картини. Їх виявилося 15. Корделія точно знала, що копій має бути 17. Вона також могла припустити, що нікому на думку не спадало їх перераховувати. Бракувало копії роботи Ніколаса Гіліарда, живописця, надзвичайно популярного за часів леді Маргарет. Отже, все стало на свої місця. Ніхто й не думав викрадати цю жінку. Зараза Бідвелл, як і Дейвісон, хотів залагодити свої справи за допомогою відвертого грабунку і зажадав не жінку, а дорогу картину, яку підмінила ця мудра леді. Коли Корделія спускалася сходами, то почула гучний голос Гонлі, що виконував баладу перед німецькими туристами. Він, як завжди, імпровізував. О, знайте, правдива історія ця, ехой, ехой, та може знов повторитись вона? О, ні, з нас досить, подумала Корделія і покликала Арчі, котрий позував перед картиною.